Колеги, ми сьогодні зібралися з приводу передачі наступної частини партії нових автомобілів у кількості три автомобілі. Попередні сім автомобілів були передані на протязі буквально три тижні тому. І ці три автомобілі також нові, як і попередні сім автомобілів. Я дуже радий, що компанія «Ferrexpo» продовжує надавати гуманітарну допомогу силам оборони. І сьогодні ми передаємо автомобіль, один автомобіль тридцять восьмої бригади морської піхоти, тридцять восьмої бригади морської піхоти, а також військової частини сорок п'ять нуль сім. В цілому компанія «Ferrexpo» витратила чотирнадцять мільйонів гривень на ці десять автомобілів, в цілому десять автомобілів, і кожен автомобіль коштує один мільйон чотириста тисяч гривень. Я, я вважаю, що це дуже важлива допомога. Впевнений, що таким чином наша компанія наближує перемогу і якнайшвидше вона прийде до нашої країни, для наших людей.
Компанія «Ferrexpo» ніколи осторонь не стояла, як проблеми держави, так і проблеми міста. Дуже дякую керівництву компанії за те, що не залишаються осторонь і завжди відгукуються на питання про допомогу як військових, як тих частин, які, скажімо так, більше мають відношення до нашого міста, так і тих частин, де служать робітники як компанії «Ferrexpo», так і жителі нашого міста.
Допомога дуже велика, тому що ці автомобілі нам допомагають виконувати бойові завдання, які без такої техніки дуже важко. Це евакуація поранених, це виконання бойових завдань, які, які, які допустим, требують машин, які повно, повноприводні. От. І це друге, і ще те, що саме головне, вони є нові, які не, не требують там якісь роботи проводити. Дуже дякуємо за таку допомогу, за таку е, понімання справи, справи військової.
Компанія «Ferrexpo» з самого початку повномасштабного вторгнення надає гуманітарну допомогу Україні і українцям в цілому. Через гуманітарний фонд компанії на протязі останніх двох років надана допомога, гуманітарна допомога мільйонам українців у дванадцяти областях України. Для подолання гуманітарної кризи виділено сотні тонн продуктів, продуктів, десятки тисяч одиниць продуктів гуманітарного напрямку, сотні тисяч одиниць медикаментів, десятки одиниць комунальної техніки та тисячі одиниць електронної техніки.
В цілому за два останні роки компанія виділила понад дев'ятсот шістдесят дев'ять мільйонів гривень, які були спрямовані на гуманітарну допомогу українцям. Серед цієї суми чотирнадцять-шістнадцять мільйонів гривень безпосередньо було передано силам оборони в рамках гуманітарної допомоги. Серед цієї допомоги сто тридцять сім автомобілів, які були безпосередньо передані з балансів підприємств, три автомобілі швидкої допомоги підвищеної прохідності, один розміновувач, який був переданий Державній службі надзвичайної ситуації, продукти, медикаменти та аптечки, каски та бронежилети рятувальникам та медикам.